Е, Доброго дня, шановні учасники громадських слухань. Давайте перевіримо зв'язочок. Підкажіть, чи ви мене чуєте, бачите?
Добрий день, чуємо і бачимо.
Угу, дякую. А, так,
Добрий день, чуємо.
доброго. Скажіть мені, чи є в нас суб'єкт господарювання на слуханнях?
Так, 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 є.
Угу, дякую. А ви з деяк- декількох пристроїв, тому що у мене щось світиться. Угу.
Так, у нас два пристрої, на одному монітор, на другому мікрофон.
Е, зрозуміло, дякую. Підкажіть мені, чи є в нас представники громадськості на громадських слуханнях? Е, У нас зараз дев'ять учасників. Будь ласка, якщо є ви- серед вас представники громадськості, ви можете озвучити, включити мікрофон або написати про це в чаті.
Отже, дивіться, тоді діємо, поки що ніхто не відгукується, що вони є представниками громадськості. Давайте наступним чином діяти. Даємо п'ятнадцять хвилин можливість представникам громадськості приєднатися до наших громадських слухань. І о дванадцятій п'ятнадцять будемо розпочинати. Дякую.
Отже, доброго дня ще раз. Ще раз звертаюсь до учасників. Чи є серед вас представники громадськості? Добре, тоді будемо розпочинати. Попрошу всіх, я попрошу в якийсь момент вас всіх представити, сказати, кого ви представляєте, для того, щоб ми змогли зафіксувати, чи є в нас, чи немає представників громадськості, тому будь, будьте готові включити мікрофон і озвучити, кого ви представляєте. Отже, в нас дванадцята година п'ятнадцять хвилин, сьогодні в нас тринадцяте січня дві тисячі двадцять п'ятого року. У нас проводяться громадські слухання у процесі здійснення оцінки впливу на довкілля приватним акціонерним товариством «Камет Сталь» стосовно планованої діяльності, що передбачає нове будівництво кінцевого газового холодильника в бензольно-скруберному відділенні Ц У Х П К за адресою місто Кам'янське, вулиця Колеусівська, один. Мене звати Романенко Юлія, я головний спеціаліст відділу інтеграції екологічних оцінок у галузевій політики Департаменту екологічної оцінки Міндовкілля. І сьогодні я буду головуючою на даних громадських слуханнях. вісімнадцятого грудня дві тисячі сімнадцятого року вступив в дію Закон України про оцінку впливу на довкілля, який попередньо зобов'язує суб'єктів господарювання оцінити ймовірний вплив на довкілля від діяльності, яку вони планують провадити.
До березня дві тисячі двадцятого року громадські слухання у нас проводились в офлайн режимі, проте через пандемію та встановлені карантинні обмеження на всій території України громадські слухання, передбачені статтею сім Закону України про оцінку впливу на довкілля, з березня дві тисячі двадцятого року не проводились, а громадські обговорення проходили у формі надання письмових зауважень та пропозицій. тринадцятого липня дві тисячі двадцять третього року прийнято Закон України номер тридцять два двадцять сім про внесення змін до деяких законів України щодо удосконалення та цифровізації процедури оцінки впливу на довкілля, який серед іншого врегульовує питання проведення громадських слухань у процедурі оцінки впливу на довкілля. Так, з двадцять дев'ятого липня дві тисячі двадцять третього року набрав чинності пункт два прим два статті сімнадцятої закону, згідно з яким <clears throat> тимчасово на період дії воєнного стану на території України громадські слухання, передбачені статтею сім Закону України про оцінку впливу на довкілля, проводяться у режимі відеоконференції, про що зазначається в оголошенні про початок громадського обговорення звіту з оцінки впливу на довкілля. Порядок громадських слухань детально викладений у постанові номер дев'ятсот вісімдесят дев'ять від тринадцятого грудня дві тисячі сімнадцятого року, яка наразі зазнала змін, оскільки тринадцятого вересня дві тисячі двадцять третього року набрала чинності постанова номер дев'ятсот шістдесят сім про внесення змін до постанов Кабінету міністрів України від тринадцятого грудня дві тисячі сімнадцятого року номер дев'ятсот вісімдесят дев'ять та десять двадцять шість. Ця постанова була прийнята з метою приведення у відповідність до норм пункту два прим два статті сімнадцятої закону та врегульовує здійснення громадських слухань у режимі відеоконференції в процесі здійснення оцінки впливу на довкілля на період дії воєнного стану в Україні. Окремо хочу зазначити, що в нас ведеться відеозапис наших громадських слухань, який буде оприлюднено на вебсайті Єдиного реєстру з оцінки впливу на довкілля. Отже, я ще раз звертаюсь до учасників громадських слухань. Чи є серед вас представники громадськості? Ви можете озвучити про це або написати в чаті. Отже, для того, щоб зафіксувати присутність або відсутність представників громадськості, я тоді попрошу всіх представитись, сказати, кого ви представляєте на даних громадських слуханнях. Отже, в чаті в нас відписався учасник, який підписаний ПРАТ «Камет Сталь», що в них відсутній мікрофон. Дякую. Далі в нас є ще один учасник, який підписаний ПРАТ «Камет Сталь». Скажіть, кого ви представляєте? Там, де присутні.
Доброго дня. Ми представляємо суб'єкта господарювання, а саме ПРАТ «Камет Сталь».
Дякую. Далі в нас є пані Влада Бровченко. Пані Влада, кого ви представляєте?
Доброго дня. Е, Я є представником суб'єкту господарювання з двох пристроїв.
Дякую, пані Влада. Пан Олександр Барковський.
Добрий день. Головний інженер проекту, генпроектувальник ТОВ С П С проект.
Дякую. Пан Олександр Коваль.
Добрий день, представник генерального проєктувальника ТОВ С П С Проект.
Дякую. І є ще пані Світлана Цибенко.
Добрий день, Світлана Цибенко, представник суб'єкта господарювання, розробник звіту з О В Д.
Дякую. Отже, на дванадцяту годину двадцять хвилин в нас з дев'яти учасників є двоє представників Міндовкілля, і інші сім учасників – це представники суб'єкта господарювання. ПРАТ «Камет Сталь» з двох пристроїв і святої пані Влада також з двох пристроїв. Тобто ми не фіксуємо представників громадськості, <coughs> вибачте, на громадських слуханнях. У такому разі, відповідно до вимог постанови Кабінету міністрів України від тринадцятого грудня дві тисячі сімнадцятого року номер дев'ятсот вісімдесят дев'ять, нами буде складено акт про неявку представників громадськості на громадські слухання за моїм підписом. Також ще раз хочу наголосити, що в нас ведеться відеозапис наших громадських слухань, посилання на відео та акт про неявку представників громадськості на громадські слухання будуть оприлюднені у єдиному реєстрі з оцінки впливу на довкілля. Отже, відповідно до постанови номер дев'ятсот вісімдесят дев'ять, якою затверджено порядок проведення громадських слухань, ми закриваємо громадські слухання приватного акціонерного товариства «Камет Сталь» щодо планованої діяльності, яка передбачає нове будівництво кінцевого газового холодильника в бензольно-скруберному відділенні Ц У Х П К за адресою місто Кам'янське, вулиця Колеусівська, один, та вважаємо громадські слухання такими, що відбулися. Всім дякую за увагу, всім тихого, мирного дня. До побачення.
До побачення.
Дякую, до побачення вам.
Дякуємо, до побачення.
До побачення.